Усім доброго дня! Сьогодні у нас черговий огляд майданчика автомобілів у наявності. Заїхало багато пропозицій, цікавих варіантів за найкращими цінами. Почнемо ось з такого Renault Talisman дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил. Ціна у нас чотирнадцять двісті. Автоматична коробка передач. Ось такий білий гарний колір. сто вісімдесят п'ять тисяч рідного перевіреного пробігу. Далі у нас Land Rover Evoque. дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі. сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, ціна двадцять один триста. Маємо ось такий комерційний Ford Transit Courier дві тисячі двадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість тисяч рідного пробігу, ціна дев'ять чотириста. Так, пропозиції по меганчикам. Renault Megane чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, механіка, шестиступка, сто сорок дві тисячі пробігу, ціна дванадцять дев'ятсот. Також маємо в біленькому кольорі Megane чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску, на автоматі, півтора-літровий дизель на сто десять кінських сил, двісті сорок чотири тисячі пробігу, ціна дванадцять чотириста. Далі у нас Renault Scenic чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель на автоматі, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, ось в такому класному кольорі, ціна шістнадцять триста. Ще один Renault Scenic чотири, дві тисячі сімнадцятий рік, півтора літра дизель, сто десять кінських сил, сто сорок одна тисяча рідного перевіреного пробігу, на автоматі, ціна шістнадцять сімсот. Renault Espace, дві тисячі п'ятнадцятий рік, семимісний мінівен, маємо таких три в наявності. один і шість дизель на сто шістдесят кінських сил, на автоматі, двісті сорок шість тисяч рідного перевіреного пробігу, в рідній фарбі, в гарній комплектації, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Також маємо ось в такому кольорі. Це у нас шістнадцятий рік, один і шість дизель, сто шістдесят коней, сім місць, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Також хороша комплектація. Ціна п'ятнадцять сімсот.
Також маємо ось в такому кольорі Renault Espace дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель, сто шістдесят коней, автоматі, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, хороша комплектація в класному стані. Нещодавно розвантажений з автовоза, буде продаватися по суперсолодкій ціні, яку можна буде дізнатися за номером телефону, який буде вказаний в описі або в коментарях. Це у нас електромобіль Opel, Opel Mokka дві тисячі двадцять першого року випуску, п'ятдесят кіловат батарея, запас ходу триста двадцять кілометрів. Класна комплектація, передній привід, вісімдесят сім тисяч рідного перевіреного пробігу, автоматична коробка передач. Ціна шістнадцять вісімсот. Дуже цікавий автомобіль, кросовер в цікавому кольорі, незвичний. Далі у нас Hyundai Ioniq дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Restyle, тридцять дев'ять кіловат батарея з запасом ходу триста двадцять кілометрів. сто вісімдесят дві тисячі пробігу, в хорошій середній комплектації, ціна дванадцять сімсот. Також маємо Ioniq в максимальній комплектації. Це у нас дев'ятнадцятий рік Restyle, тридцять дев'ять кіловат батарея, запас ходу триста двадцять кілометрів, дев'яносто тисяч рідного перевіреного пробігу, в рідній фарбі, ціна шістнадцять шістсот. Маємо ось такий Ioniq дев'ятнадцятого року, двадцять дев'ять кіловат батарейка, перепрошую, двадцять вісім, сто п'ять тисяч рідного пробігу, в рідній фарбі, базова комплектація, ось такий от цікавий колір, ціна тринадцять двісті. Наступний у нас Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, сорок кіловат батарея, запас ходу двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілометрів. сто шістнадцять тисяч пробігу, ціна дванадцять дев'ятсот. Наступний Nissan Leaf дев'ятнадцятого року в такому яскраво червоному кольорі, дев'ятнадцятий рік, сорок кіловат батарея, запас ходу двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілометрів, в хорошій комплектації, дев'яносто чотири тисячі пробігу, ціна дванадцять чотириста. І ось такий ще маємо Nissan Leaf в вишньовому кольорі, вісімнадцятий рік, сорок кіловат батарея, сто шість тисяч пробігу, гарненький, нарядний, Ціна дванадцять тисяч. Hyundai Kona дві тисячі двадцять першого року, Restyle, шістдесят чотири кіловати батарейка з запасом ходу чотириста — чотириста п'ятдесят кілометрів. Хороша комплектація, середня. У нас пробігу вісімдесят одна тисяча, ціна вісімнадцять триста. Також маємо ось такий от екземпляр. Це Kona дві тисячі двадцять першого року випуску з пробігом всього-навсього двадцять три тисячі кілометрів. Стан нового автомобіля. Батарея тридцять дев'ять кіловат, запас ходу триста — триста двадцять кілометрів орієнтовно. В біленькому кольорі, вся в рідній фарбі. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Ціна діє, діє декілька днів. Далі автомобіль буде митись, підготовлюватись, і цінник буде дещо інший. Також маємо ось таку Кону Dory Style дві тисячі двадцятого року, тридцять дев'ять кіловат батарея, дев'яносто п'ять тисяч рідного пробігу, сіренький колір, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Також маємо комерцію дещо більше розмірів. Renault Trafic дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з холодильником, один і шість дизель на сто двадцять кінських сил, триста чотирнадцять тисяч рідного пробігу. Ось так от Буда в нас виглядає. дванадцять вісімсот ціна. Їдемо далі. Свіжа і теж поставка. Цей ряд у нас все свіжо пригнані автомобілі. Без підготовки за самими солодкими цінами. Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року випуску, сімдесят сім тисяч рідного перевіреного пробігу. В базовій комплектації ось такий стан. Класний стан, класний автомобіль. Ціна на нього також буде детально за номером телефону. Щоб не захейтили перекупи, що ми демпінгуємо ціни. Але ціна дуже солодка. Свіжі роки, хороший пробіг, класний стан. Наступний у нас Opel Corsa дві тисячі двадцятого року випуску, п'ятдесят кіловат батарея з запасом ходу триста — триста двадцять кілометрів. дев'яносто дві тисячі пробігу, ось такий цікавий колір. Дізнатись ціну також можна за номером телефону, який я вказав внизу під відео, в описі або в коментарях.
Renault Zoe дві тисячі тринадцятого року випуску, двадцять два кіловати батарея, запас ходу орієнтовно сто двадцять кілометрів. п'ятдесят з невеликим тисяч кілометрів пробіг. Стан бомбезний. Колір мені дуже подобається. А на вашу думку як? Вкажіть в коментарях. Дуже цікава ваша думка. Це у нас Nissan і ен ві двісті. Уже продано на клієнта. Також маємо декілька позицій по Peugeot Е двісті вісім. Це дві тисячі двадцять другий рік випуску. п'ятдесят кіловат батарея з запасом ходу триста двадцять кілометрів. Автомобілі не готувалися, продаються деякий час так, як є, за дуже солодкими цінами. Вкажу їх, е, за номером телефону, детально вас проконсультую, е, окремо по кожному. Та так само розповім про стан автомобілів. Технічно всі в ідеальному стані. Також ось маємо Nissan Leaf свіжої поставки. Кона вже продана. Ще ось такий маємо пижик. Більш детальну інформацію по кожній можете отримати за номером телефону. Можете писати в Telegram, Viber, куди вам зручно. Так, йдемо далі. Наступні у нас Peugeot Е двісті вісім, дві тисячі двадцять другий рік випуску, п'ятдесят кіловат батарея, запас ходу триста двадцять кілометрів. Обидва автомобілі мають двадцять три тисячі рідного перевіреного пробігу, в класному технічному стані. По кузову так мають деякі дефекти, автомобілі не готувались, помились, е- і продаються як є, щоб ви могли собі відновити та мати класний автомобіль за дуже солодкою ціною. Увага! Автомобіль двадцять другого року з пробігом двадцять три тисячі. дванадцять двісті та дванадцять триста. Це дуже крута ціна. Можете порівняти, яка вартість їх середня на ринку. Їдемо далі. Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року випуску, сорок кіловат батарея, запас ходу двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілометрів, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу, ціна дванадцять чотириста. Такий чорний колір.
Наступний у нас Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятий рік, сорок кіловат батарея, запас ходу до двохсот сімдесяти кілометрів, шістдесят вісім тисяч пробігу. Ось в такому він стані. Ціна одинадцять вісімсот. Цей автомобіль у нас уже під задатком. Далі Renault Zoe дві тисячі двадцятого року, п'ятдесят два кіловати батарейка, запас ходу орієнтовно чотириста кілометрів. сто сорок три тисячі пробігу, в рідній фарбі. Ось такий сітікар. Ціна одинадцять шістсот. Далі Renault Zoe дві тисячі п'ятнадцятого року, двадцять два кіловати батарея. Ціна шість вісімсот. Наступний у нас ось Renault Zoe дві тисячі сімнадцятого року, сорок кіловат батарея. З запасом ходу орієнтовно десь двісті п'ятдесят кілометрів. сто тридцять п'ять тисяч пробігу. Цікавий, цікавий автомобіль. Ціна вісім двісті. Також маємо ще одну Opel Mokka дві тисячі двадцять першого року. п'ятдесят кіловат батарея. Запас ходу орієнтовно триста двадцять кілометрів. сто сорок п'ять тисяч пробігу. Щойно розвантажений з автовоза. Зараз заряджаємо, готуємо. Цінник буде також детальніше за номером телефону. Розповім вам все по автомобілю в рідній фарбі, в простій комплектації, але є багато всього потрібного. Ось. Ціна буде детальніше за номером телефону. Розповім вам про все. Також маємо ще одне Renault Zoe дві тисячі двадцятого року випуску. сорок сім тисяч пробігу. В біленькому такому кольорі. п'ятдесят два кіловата батарейка, запас ходу чотириста кілометрів. В рідній фарбі. Ціна дванадцять шістсот. Далі ось такий у нас Renault Zoe дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двадцять два кіловати батарея, запас ходу орієнтовно сто двадцять кілометрів. Пробігу у нас має сто десять тисяч, ціна шість чотириста. І на завершення ось такий у нас Peugeot Ion дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, шістнадцять тисяч пробігу.
Батарейка шістнадцять кіловат. Запас ходу орієнтовно сто двадцять кілометрів по місту. Ціна п'ять триста. Ну що ж, завершили ми огляд нашого майданчику. Я вам показав, е, актуальні автомобілі в наявності, ціни на них, ціни на автомобілі, які щойно заїхали та які я не вказав. Ви можете дізнатися за номером телефону, який буде в описі та в коментарях. Я вам надам детальну інформацію по автомобілю, який вас зацікавить. Також нагадую, що у нас є доставка по Україні. Усі автомобілі у нас розмитнені, сертифіковані, готові до першої постановки на облік. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей.